Усім привіт! Котра година? Година I M R. І це означає, що я нарешті е, роблю огляд на E D P Ace. Щось я з ним затримався, але, знаєте, прогріти їх п'ятсот годин, як рекомендовано, щоб переконатися, що тільки протягом ста були якісь помітні зміни в звуці, ну і потім на щось відволікався постійно, ну, нарешті ось цей огляд в процесі. Е, якщо ви знайомі з I M R, то ви можете пропустити більшу частину всього цього початку і перейти десь до звуку, бо ж упаковка, комплект поставки, дизайн тут все таки доволі традиційне. Або якщо хочете послухати мене подовше, теж гарна ідея. Тобто I M R – це бутікова компанія, в них завжди лімітовані релізи, і вони завжди продаються за передзамовленням. Тож на момент, <laughs> коли ці навушники до мене доїхали, вони вже були розпродані. Вони навіть зазвичай розпродані на момент, коли їх відправляють замовнику. На жаль, я в майбутньому не впевнений, чи зможу робити огляди на переважну більшість моделей I M R, бо там I M R багато чого анонсувала, випускає, робить. Єдине, що в мене ще є в передзамовленні, це їх повнорозмірні навушники, ще з передплачені за мирних часів. Але, на жаль, зараз ви розумієте, що зайві гроші йдуть трохи на інші цілі. Ну, що ж, це теж потрібно. Але поговоримо про E D P Ace, і, якщо я слушно пам'ятаю, це третя, мабуть, ітерація мод-, моделі E D P. Перша з них народилася як ідея зробити дешеві масові планари. Ну, E D P і, власне, і означає планари на кожен день. Але потім вони трохи ускладнилися. На зараз третя ітерація, в них використовується ось цей сучасний динамічний десятиміліметровий драйвер з A D L C діафрагмою, яку I M R полюбляє у своїх моделях, а він сам по собі дорогий, ну і ціна підросла, вони коштували чотириста п'ятдесят фунтів. Але, як завжди, є <laughs> членський клуб для I M R, для тих, хто вже щось там купував, і ви отримаєте код на знижку, який доволі помітно знижає ціну. Також там перед, весь час передзамовлення теж за зниженими цінами, ну тобто I M R — це такий веселий движняк, за яким цікаво наблюдати. Ну і, е, тут, звісно, окрім динаміка, ще й планар є, тобто це такі двой-, подвійні гібриди. А що ще про них сказати? Ну і, звичайно, як завжди, вони будуть доступні на вторинному ринку активно, там може бути якісь партії відновлених моделей, ну, тобто там таке життя в I M R. Ну і давайте переходити до огляду. Як завжди, навушники приїжджають ось такої, ось такій сумці, не знаю, великому чохлі, але тут є ручка, тож, мабуть, все ж таки сумка.
З твердого нейлону, дуже гарно виглядає, мені подобається. І тут в нас інструкція. В інструкції тут дві останні сторінки корисні, бо якщо ви не розумієте, куди совати на вуха, навушники в ухо, то це якось сумно взагалі, аж за край. Але тут на двох передостанніх сторінках, по-перше, показано, як працюють фільтри. Ну, а по-друге, тут є декілька рекомендованих комбінацій, але, чесно кажучи, рекомендую пробувати власноруч. Про це я ще буду нудіти протягом обзору. Тут в нас, власне, навушники, вісім пар фільтрів для низьких частот, шість пар фільтрів для верхніх та середніх частот. Все традиційно, сорок вісім комбінацій звуку. Далі три пари однофланцевих силіконових насадок, пара двофланцевих і дві пари пінок. До речі, не можу не відмітити, що дуже я полюбляю ці насадки. В мене, мабуть, вуха до них адаптувалися. Вони мені найбільш заходять з переважною більшістю навушників. Адаптер на шість і три міліметри. Також маленький чохол для зберігання. І тут типове для I M R вирішення проблеми з змінними конекторами. Ви просто отримуєте три кабелі. Принаймні це було на передзамовленні. Зазвичай потім, коли вони випускають якісь refurbished, тобто відновлені моделі, вони кладуть один кабель за вашим вибором. Але з коробки ви маєте чудовий вибір з трьох кабелів і десь ще тут ось така прищіпка для того, щоб кабель чіпляти для одягу. Ну, тобто презентація звичайна, але звичайно добра. Що стосовно дизайну, на мій погляд, виглядають вони дуже приємно. По-перше, вони зроблені з металу і, як найчастіше буває в I M R, якість виконання, якість збірки чудова, тобто всі зазори мінімальні. Ну і плюс вони ще вибрали цікаву е, чорно-білу контрастну кольорову гамму і до того ж використали якийсь неглянцевий лак, тому вони виглядають ще цікавіше, особливо порівняно з традиційним е, глянцем, притаманним сучасним моделям. Внутрішня сторона доволі гладенька, в мої вуха вони садяться майже ідеально, але тут, мабуть, ще й мої вуха пристосувалися до навушників від I M R. Ось носики, вони виконують роль тих самих фільтрів. Ви можете відкрутити нижню частину, яка відповідає за бас, можете змінити верхню, яка відповідає за середні та верхні частоти, або можете змінити обід, обидві, якщо там хочете комбінувати щось, експериментувати. Бачите, вентиляційний отвір розташовано на внутрішній стороні навушника, тобто в деяких моделей, в яких вентиляційний отвір десь на зовнішній частині, якщо у вас не дуже глибокі вуха, то може навіть потрапляти вітер в ці отвори і давати трохи шуму. Тут, е, тут цього не буде.
Традиційно конектори використовуються двопінові з втопленим конектором, і також традиційно на штекері конектора є виступ, а ось тут є впадина. Але ви можете використовувати будь-який конектор з довгими пінами, як навіть якщо на ньому немає цього виступу. Я думаю, що це якась е, е, зайва застережливість від I M R, бо ж для завушних навушників дуже мала ймовірність того, що хтось встромить цю, цей штекер не так, як потрібно. Але вони, принаймні з комплектним кабелем, вирішили бути занадто обережними. Сам кабель теж доволі цікавий, мені він дуже комфортний, але я зустрічав людей, які бідкалися на його ергономіку. Тут, мабуть, я теж звик, але мені він подобається. Він е, помірно м'який, не занадто м'який, але все ж таки не, не настільки, щоб бути некомфортним в використанні. Є завушини, і сам кабель, бачите, такий цікавий. В нього ізоляція така трубчата, і всередині йде ще яка, якийсь шар ізоляції з якогось матеріалу, не знаю, фольга чи щось таке. Виглядає доволі цікаво. Іде він до розгалуджувача з повзунком, і після нього йде вже до штекеру. Тут два з половиною міліметри кутовий, а, наприклад, пентаконівський там прямий. І ще одна особливість навушників від I M R, в них кабель трохи длинніший, ніж у звичайних, тож якщо ви дуже високий, ваша кишеня штанів далеко, або просто ви хочете обмотати кабель десь за спиною, то з ним ви мож-, зможете це зробити. В цілому, зовнішня частина, як завжди, зроблена відмінно, гарно виконана робота, цікавий дизайн, ну і всі, всі аксесуари, все таке інше теж на гарному рівні. Ну, як завжди, щодо звуку. Цього разу я вирішив виконати рекомендацію на веб-сайті і прогріти їх п'ятсот годин. Так, нічого кращого не знайшов, що робити. Але, звісно, вони грілися майже без мене, я їх тільки періодично перевіряв. Як на мій слух, то зміни закінчились десь на сто двадцятій годині. Після цього, якщо вони і були, то десь за межами слуху, людського слуху, якщо мене вважати за людину. Тому, якщо ви вирішите їх придбати, рекомендую їх прогріти десь сто п'ятдесят годин, а потім вже можна займатися підбором фільтрів, бо інакше звук в них дійсно змінюється, хоч багато людей і скептичні щодо цього, в I M R цей ефект доволі помітен, вони міняють звук протягом перших ста годин деякі, декілька разів і в різні сту-, в різні сторони, скажімо так. І також рекомендую вам не намагатися шукати якісь комбінації фільтрів в інтернеті, а знайти свою унікальну. Тому що це велика ймовірність, що ви знайдете щось не з числа того, що завжди рекомендують в інтернеті. Ну і створені ці навушники, мабуть, як антитеза до других зенітів, бо зенити такі яскраві, веселі, дуже просторні з точки зору побудови сцени, з таким міцним басом. Тут в нас все а, зроблено акуратніше. Тобто вони все ж таки не такі моніторні, як там перші E D P Ace, але все ж вони намагаються бути більш на нейтральній стороні. Низькі частоти тут такі, як очікуєш від цього випромінювача, який використовує I M R, але в той самий час вони менш акцентовані, ніж зазвичай в них. Тобто тут присутній глибокий бас і дуже добре насичення обертонами, передача текстур, але в той самий час немає намагання додати більш веселощів в низькі частоти. І я для себе вирішив це навіть підкреслити. Цього разу я використав не звичайні мої червоні фільтри для басу, а пурпурні, вони навіть ще трохи лайтовіші з точки зору низьких частот. Натомість я отримав більший фокус на цих мікронюансах, і це звучить дуже приємно. Особливо з реалістичними інструментами. Ну а якщо вам потрібна якась електронна музика, то або беріть зеніти, або просто накрутіть більш басовитий фільтр. Ну і перший приклад – це збірка, яка розповсюджувалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році на виставці в Мюнхені. І це Jan Gunnar Hoff група, ну, група цього Жан Гуннар Хоффа. Трек зветься Point Black, ну і це такий типовий модерновий джаз з добре прописаними низькими частотами, і навушники відіграють усе це дуже приємно. І другий приклад, я, його, я цей альбом часто використовую саме з I M R, це Massive Attack Exchange. В них дуже такі багатошарні низькі частоти, вони будують всю свою музику навколо них, інколи медитативні, інколи навпаки, і ось тут це ще один приклад того, і тут цей бас відіграється дуже приємно. Хоча, знов-таки, якщо ви полюбляєте більш вагомі низькі частоти, є опція у вигляді того самого зеніту. Середні частоти в цілому типовий планар, до речі, забув сказати, виправити себе. Тут це не двохдрайверний гібрид, бо тут є динамік, планар і ще є драйвер кісткової проводимості. Тобто це трьохдрайверні гібриди і тому підвищення ціни. Тобто середні частоти, вони типові для планару нейтральні, технічні, але в той самий час є так трохи доданої теплоти, дуже небагато. І вона переважно на середніх, середніх і низьких середніх частотах, бо на верхніх середніх навпаки зроблено такий невеликий агресивний акцент для того, щоб підкреслити Гітари з дисторшеном, вокал, і тому навушники звучать так більш музично і в той самий час менш критичні до неякісних записів. Тобто, звісно, щось більш гарно записане краще з ними використовувати, але тут це не так критично. Уявна сцена така більша завширшки, ніж завглибшки, але не, не найбільша. Тобто вона така десь середня для цього сегменту. Все непогано розділено, і до того ж вони ще й вокал так висують наперед, це додає ефекту розділення, але сцена не, просто не найбільша, хоча насправді в багатьох випадках це і не потрібно, бо, наприклад, там з якимись рок-гуртами дуже велика сцена, вона звучить неприродньо, наче вони виступають у різних кінцях спортзалу. Тож нема, не треба завжди гнатися за найбільшою сценою. Ну і перший приклад для середніх частот – це Satyricon, трек Phoenix. Ну, мабуть, хто знайомий з гуртом Satyricon, знають, що в них грають black metal, але такий не те, щоб трушний, хоча насправді він в них трушний, бо вони там були одним із е, засновників і піонерів цього, ну, не зовсім піонерів, але десь близько до початку були. Але вони багато експериментують, там альбом Now Diabolical взагалі був з якимись танцювальними ритмами, наприклад. А ось тут, в, в цьому альбомі Satyricon, вони трохи повернулися до минулого і вирішили створити такий плотний блековий звук, але ось ці навушники висувають вокал наперед, і це звучить доволі приємно, ви можете насолодитися усіма нюансами чудового скрімінгу, гроулінгу і всього такого. Ну і другий трек. Чомусь не хоче повертатися він назад, рушить вперед. Може, я рандом включив десь. Але другий трек – це Doors, Light My Fire. Ще один трек, побудований навколо вокалу, ну тут зрозуміло чому. І вони передають цей вокал чудово, підкреслюючи його дуже ефектним, дуже ефектною манерою. І інструменти теж відіграються чудово, але так трохи від, окремо, відокремлено від вокалу, такий от приємний ефект. Хоча, знов-таки, приємність, неприємність питання смаків. Верхні частоти, в них є трошечки доданої енергії на нижній середині, тому вони такі яскраві, але, на мій погляд, вони не різкі. Особливо після прогріву, в них помітно більша за середню протяжність, але не, теж, теж далеко не максимальна, десь посередині між середньою та максимальною. Непогана базова шаруватість присутня, тому інструменти розділяються і відіграються доволі приємно з усіма цими шлейф, шлейфами, обертонами і всім, що заходить у верхні частоти. І ось перший приклад, Музикант, якого я раджу послухати хоча б на Ютубі, бо він заслуговує набагато більше уваги, ніж має. Це Ivan Tkalenko, і він грає на бандурі, але робить це з таким більш сучасним аранжуванням. Воно звучить не нудно, хоча взагалі бандура класний інструмент, тембрально насичений і звучить приємно, але в нього ще й такі більш драйвові аранжування, вони взагалі дуже цікаво звучать, тож усіляко раджу його. Ну і Duma — це просто один з прикладів його, з його інструментального альбому. Відіграються обертони бандури доволі приємно цими навушниками. Ну і останній трек — це Nguyên Lê і його там група товаришів. Вони роблять джазовий кавер на е, зворотню сторону місяця, Dark Side of the Moon, Pink Floyd. Чесно кажучи, не мій улюблений варіант каверу, я просто занадто люблю оригінал. Але це дійсно цікавий і свіжий погляд на все це. І ось On the Run, він навіть більш хаотичний, ніж в самих Pink Floyd, через спорадично з'являючийся саксофон і там ще багато всіляких інструментів. І ось ці навушники відіграють обертони всього цього непогано дуже. Якщо говорити про джерела, то в цілому їм потрібен плеєр десь середнього рівня, менше, не, менше буде недостатньо. Ну а там десь щось топового сегменту теж їм, ну, буде вже занадто трохи. Тому це десь їх середній рівень плеєру буде до них, для них сам, най, найкращим вибором. А щодо порівнянь, буквально дві модельки. Перша — це оригінальні E D P Ace, вони звучать нейтральніше, більш рівно, тобто там було намагання підкреслити планарні випромінювачі, але потім, мабуть, Роберт, який тюнінгує навушників I M R, вирішив, що він все ж таки полюбляє більш веселий звук, тому він додав то там, то тут трохи різної забарвленості, щоб все зробити цікавішим. Ну і нещодавно оглянуті Zenith два, вони навпаки більш веселі, більш масивний великий бас, більш е, такі енергійні верхні частоти, більше фокусу на мікроконтрасті, більша сцена, але вони такі, ну, вже занадто відходять від нейтральності, додають такого веселого звучання. Тож, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.